День відчувається як за цілий місяць. Стільки внутрішніх та зовнішніх змін, що це не просто маршрут від точки старту до фінішу. Це про щось більше. Це про шлях до себе. Шлях вчить не доводити, а просто бути. Не гнатися, а йти з душею. Попереду ще 100 кілометрів, і я вже відчуваю себе зовсім іншою людиною. А ви б наважилися на таку подорож?
Ця подорож почалася з мого рішення. Рішення більше не відкладати свої мрії та життя на потім. Потім, яке точно не знаходиться з нами в одній кімнаті.
Сьогодні не буде багато слів, бо я вперше побачила океан.
Я зрозуміла, щоб втілювати яскраві мрії, потрібно бути сміливою. Сміливою в думках, у рішеннях, у діях. Не чекати ідеального моменту, а створювати його самостійно. На цьому шляху один день як місяць. І не тільки через кілометри, а й через глибину внутрішніх трансформацій. Це подорож, в якій ти починаєш по-особливому чути свій ритм і вчишся слідувати саме йому, навіть якщо інші йдуть швидше. Так і в житті. Тільки у власному ритмі ми можемо отримати значно більше, тільки на своєму шляху ми йдемо щиро, легше, глибше і, зрештою, швидше до своєї цілі, без порівнянь, без втягування в чужу історію, бо свій шлях завжди найправильніший. Я зрозуміла, що ми сильніші, ніж уявляємо, бо у своєму повсякденному житті ми зробили все для того, щоб відбудувати свою зону комфорту, з якої не хочеться виходити у похід, наприклад. Але тіло адаптується до умов та певних фізичних випробувань, які ми перед ним ставимо. І взагалі стосовно цього руйнується багато шаблонів і переконань у голові протягом всієї подорожі.
Загалом на шляху Сантьяго ми ще не зустріли людей нашого віку. В основному йдуть люди більш старші за нас. І з цього можна зробити висновок, що таке рішення, як іти у шлях Сантьяго, приймається більш свідомо.
У храмах пілігрими залишали свої імена, країни і вік у книзі, і приблизно 60% із них люди віком від 50 років. Деякі йшли з нами по 25-30 кілометрів на день, і наші стежки час від часу сходилися протягом дня. І мені здається, бути молодим душею – це про вибір. Вибір кожного дня. І він вже формує звички, бажання жити і дізнаватися щось нове. Шлях вчив простим, але глибоким речам. Якщо ти відкритий, світ відкривається тобі у відповідь. Якщо у тебе добрий намір, завжди знайдеться хтось, хто допоможе або розділить вечерю після складного дня.
Buen camino!
Навколо люди зі своїми історіями, надіями, намірами. І навіть якщо ми зовсім різні, ми ближчі, ніж здається, бо є щось, що нас об'єднує. У Португалії я побачила зовсім інший ритм. Там люди просто живуть, без гонитви. У них не прийнято поспішати. Вони не залипають у телефони, вони присутні у реальному моменті. І одного разу власник маленького ресторану підкреслив це жартом, коли побачив нас у телефонах.
Цей ресторан – це сімейний бізнес, і не передати, як тут душевно.
У цій простоті життя. Хтось грає у волейбол із родиною серед тижня, хтось малює картини, живучи у фургоні біля океану, а хтось з немовлям на руках проходить під дощем ці кілометри шляху Сантьяго разом з нами. Я побачила стільки різних шляхів, і всі вони справжні. Іноді було й важко, але саме в ці моменти я відчувала довіру. Я здавалась, позбавляючись будь-яких очікувань, і за цим приходило прийняття. Відкривалося якесь нове дихання, яке дозволяло продовжувати шлях. Головне робити те, що маєш, з тим, що маєш.
Така тиша всередині і спокій.
Ця подорож спрямувала мене в інший вимір. Я подорослішала, стала мудрішою, надихнулася неймовірними видами. Моя душа стала багатшою від досвіду людей, світанків, запах океану зранку, нічних квітів, спів пташок, тепер як теплий спогад. Шлях Сантьяго нагадав, що означає жити та надихатись кожним моментом.
<laughs> Me pasa igual.
Y mirá que hago esfuerzo por apoyarme de este lado.
Hey, Buen camino.
Hey! Buen camino!
Thank you very much.
Перемога вже близько. Перемога вже близько.
Перемога Вже близько.
Є!
Santiago. En dan ga ik dus lekker naar Porto en dan heb ik daar. En dan kan ik even prima, prima uitzoeken. Ja, en dan is het ook klaar. En dan is het.
Ця дорога завершується, але залишиться в мені теплим спогадом, змінами, мудрістю. Спочатку тебе переповнюють емоції, єдність із людьми, зі світом, з дорогою. Ти усвідомлюєш велич моменту, бо ти йдеш не один. Кожен на своєму унікальному шляху. Навіть без спільної мови ми відчували зв'язок. А потім ти доходиш до цілі і всередині тебе тиша. Все зайве ти лишив на шляху. Ти як чистий аркуш. Тиха радість, без слів, без гучних емоцій, лише внутрішній спокій і думка. Я тут, я це зробила. Сантьяго де Компостела – це місце, де перетинаються всі паломницькі шляхи. Тут обіймаються, плачуть, святкують, прощаються, зустрічаються.
We did it! We did it! Amazing.
Ми зробили це!
Це фініш і водночас початок, кінець дороги ззовні і старт глибшого шляху всередині. Це точка перевтілення, де ти вже інший і більше не повернешся додому таким, яким був на старті. У день фінішу ми дочекалися наших друзів-пілігримів, обійнялися, отримали сертифікати і відвідали вечірню месу, присвячену всім, хто завершив шлях Святого Якова.